Доброго здоров'я, добродії та добродійки! Я Інесса Кужом, і це мій подкаст «Введення в лялькарство». Героїня сьогоднішнього відео, сьогоднішнього випуску – вовна для валяння. Але про неї можна розповідати так багато, так докладно, так цікаво і так інформативно, що, я думаю, в один випуск ми не вкладемося. Тиждень тому на своєму телеграм-каналі та на своїх сторінках в соцмережах я попросила вас задати питання стосовно цього виду рукоділля, що вас найбільше цікавить, про що ви б хотілося дізнатися. І буду відповідати на ці запитання уже в процесі того, як буду розповідати вам про основне, про вовну для валяння. Отже, з чого б я почала? По-перше, з того, ви чуєте музику на тлі цього відео. Нещодавно я слухала дуже відомого українського психолога Олега Чабана, і ми з ним збіглися в тому, що і він приймає своїх клієнтів, включаючи тихенько, фоново десь якийсь джаз, якусь таку ненав'язливу музику, але цікавиться у своїх пацієнтів, чи вони не проти цього. І уявіть собі, на своїх майстер-класах я завжди практикую, якщо немає заперечень, у мене також звучить музика. Ми з вами не можемо робити вигляд, що в Україні все добре. Ми не можемо робити вигляд, що в Україні немає війни, немає біди. Але всі називають дві тисячі двадцять п'ятий рік, який вже почався, роком, коли українці дуже виснажені, і закликають до того, щоб ми знаходили для себе методи, як нам тримати себе в тонусі, тому що ми потрібні своїм близьким, ми потрібні як опора в тилу для захисників України, і ми потрібні цьому всесвіту, тому що у нас попереду ще дуже багато всяких справ. Тому я у вас цікавлюся, чи ви не заперечуєте, щоб звучала на тлі ця музика, навіть якщо заперечуєте, вона все одно звучатиме. Але я раджу вам також скористатися цією порадою від Олега Чабана і від Інеси Кужом.